На північному напрямку загострення. Російські війська активізували атаки на Сумщині та намагаються просунутися ближче до обласного центру. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики Deep State теж показують на карті просування окупантів. Що ж на це все кажуть наші військові? Друзі, про усе за порядком дізнаємося просто зараз. Мене звати Ангеліна Швець і ви дивитесь «Фабрику новин». Росіяни захопили на Сумщині 4 населені пункти та хочуть наблизитися до Сум. Про це заявляє Американський інститут вивчення війни. Аналітики зазначають, що окупанти зайняли Новеньке, Басівку, Журавку та Веселівку. Усі ці населені пункти знаходяться на північний схід від міста Суми. Дослідники також зазначають, що начальник Генштабу РФ, генерал армії Валерій Герасимов учора, 26 квітня, заявив, що російські військові намагаються створити буферну зону в Сумській області вздовж кордону з РФ. І для цього вже захопили тут 4 населені пункти та окупували 90 квадратних кілометрів території. Однак в Осінтері кажуть, що доказово можна говорити приблизно про 54 квадратних кілометри зайнятої армією РФ території. За даними Deep State, російські війська здійснюють накопичення у селі Журавка та намагаються підійти до села Біловоди Хотінської громади. Також армійці РФ здійснюють накопичення у Басівці Юнаківської громади, пробуючи рухатися в сторону Локні, але поки безуспішно, додали у повідомленні аналітики. А поки Суми та регіон перебувають практично постійно під ударом дронів з РФ. Уночі російські військові вдарили 5 безпілотниками по житловому сектору одного з сіл Краснопільської громади. Зараз ви можете бачити наслідки цього нальоту. За даними надзвичайників, під час обстеження території виявили травмовану 85-річну жінку. Рятувальники спільно з працівниками поліції транспортували її в безпечне місце та доправили її до медичного закладу. Крім того, пошкоджений двоповерховий будинок, 4 приватні домоволодіння та одне авто. Українські військові також підтверджують активність противника на Сумщині, підтверджуючи, що росіяни не полишають спроб закріпитися на прикордонних територіях цього регіону. Однак засуджують аналітиків, бо переконують, що наші захисники тримають оборону та контролюють ситуацію. Боєць із позивним Алекс стверджує, зліпили все докупи і подали як ледь не наступ на Суми, хоча на даний момент, на щастя, не мають достатньо сил, щоб сформувати плацдарм для того, щоб забезпечити обстріли Сум, що могло бути однією з цілей. Проте військовий звертає увагу і на таке. На кордоні Сумщини не чисто сіряк, там уже ділянки, де ворог давно закріпився. Вони невеликі, але є, тому давно пора відображати це. Інший боєць заявляє, на фронті йдуть сильні бої. Окупанти кидають у бій просто натовп своїх. Крім того, росіяни пишуть і зізнаються, що дохнуть вдень просто купами від наших дроноводів. Те, що там пише ISW про сумський напрямок, звичайно, має місце, однак не зовсім так, що захоплені наші. Але те, що у росіян план зробити там буферну зону і підійти до Сум, щоб кошмарити народ, це факт, констатує український захисник.
Раніше в Інституті вивчення війни писали, мовляв, наступ росіян на Сумщині має успіх одразу в кількох місцях. Продовжуючи свій наступ у Сумській області, армія РФ просунулася вздовж вулиці Праці в південній частині села Журавка, що на північному сході від міста Суми. Йдеться в звіті за 25 квітня. Водночас ВСW навели повідомлення російських військових блогерів про те, що підрозділи Росії просунулися через міжнародний кордон на північний схід від Садків і увійшли до північної частини Біловодів. У Центрі протидії дезінформації реакція на такі закиди була дуже скромною. Сили оборони продовжують операцію на Курщині. При цьому штурмові спроби ворога в прикордонні Сумщини активно зупиняються нашими воїнами, написав Андрій Коваленко. Тим часом російські пропагандисти показують відео, де атакують дронами деякі дороги в Сумській області та будівлі в населених пунктах. Щоправда, заявляють, що морпіхи 177-го окремого полку гвардійської морської піхоти РФ продовжують роботу із створенням буферної зони на території Сумської області. Населений пункт Миропілля приготуватися до зміни паспортів, зухвало пишуть кремлівські рупори. Ще за даними путінських пропагандистів, Росія планує прориви вперед на 25 кілометрів в бік Сум, Харкова і Чернігова. Ціль, знову ж таки, буферна зона. Однак варто відзначити, що не все вдається агресору. Навіть російські військові блогери не погоджуються з офіційними переможними реляціями Кремля. Після вчорашньої доповіді Герасимова Путіну, у якій він оголосив про дослівно повний розгром українських сил на Курському напрямку, проросійські пабліки почали це спростовувати. Противник присутній в хуторі Отруба Глушківського району, і прилеглі до нього території знаходяться під контролем супротивника. Написав так званий росвоєнкор Котьонок. За його словами, також залишаються невеликі осередки опору ЗСУ у районі Олешні. Про бої поряд з Олешнею повідомляв і інший Z-канал «Архангел спецназу». Ба більше, після визнання факту участі північнокорейських військових у бойових діях на боці РФ навіть кремлівські блогери визнають, без КНДР російську армію під Курськом міг чекати розгром. Особливо взимку, до речі, в Сумах і Харкові зараз іде сніг. А така погода значно ускладнює наступальні операції для ворога. Попри інформаційну паніку, що її активно намагаються створити російські ресурси, українські сили контролюють ситуацію і готуються до оборони. Що ж, друзі, як ви вважаєте, чи спробує Кремль організувати великий наступ на Суми найближчим часом? Чи вдасться українським військовим втримати нову хвилю атак? Чекаємо на ваші думки в коментарях. Не забудьте підписатися на канал «Фабрика новин» та натиснути на дзвіночок та лайк.